Друзі, вітаю вас, а також вітаю вас магонія, яка називається Winter Sun. Здається, вона чи японська, чи якийсь це точно вид. Ну, взагалі пишуть, типу, що середня інтермедія, але я не знаю точно, не скажу вам, але кажу, що вона дуже красива. Тому що, на відміну від звичайної магонії, вона має інше листя. Бачите, тут трошечки бідненьке в неї прихватило трохи морозом центр, але таке теж нічого страшного в цьому немає, відросте. Вона взагалі в мене в нуль зростала, боже, змерзала, кажу. От, ще скажу, багато різної і літератури, і на форумах, і великі коментатори Фейсбука теж розказували, що вона нас не зимує. Бачите, зимує Київщина. Що скажу, купив я її колись за 3 копійки, от, напевно, гривень чи за 70, не пам'ятаю, коротше, таким типздиком. Ні, брешу я, вона була великим, вона просто змерзла. От. А це відросла. Понятно, типу, що у нас були морози сильні різні, тут у мене таке місце хоч і затишне, але, бачите, під плющем, але сквозняк ганяє. І от тут все прихватило трошечки, бачите, морозом. От, ну що, така є історія. Хочеш бути красивим завжди, треба бути або хвойним, або листопадним. А коли ти вічно зелений, це зовсім інша історія. А на відміну від звичайних магоній, яка теж дуже красива, як на мене, падуболиста, цієї магонії в неї виростає суцвіття таким цілим феєрверком. Боже, як воно пахне, блін, друзі, просто таким якимось як ліліями, дуже класне. Жовте таке, симпатичненьке. Бачите, росте вона однією колоною, там у мене немає особливо. А ні, збоку теж воно виросло. Аж брешу, не розказую. Дуже колюча така, як падуб. Дивіться, яка красива рослина сама по собі. Потребує сонячного місця зростання, хоча може рости в півтіні, але в мене ж тут на повному сонці. От, я думаю, що її морозостійкість з часом стає вищою, тому що рослина районізується, адаптується. І я вважаю, що ви маєте вирощувати її з невеликого живця. А якщо у вас є теплиця якась, то перші там роки ви її тримаєте в теплиці, адаптуєте, щоб рослина просто наростила корінці, потім її викопуєте з теплиці в горщик і через деякий час вже висаджуєте більш-менш адаптованою під ну, землю. Це така методика була у мене теж, таке займаюся таким. Хоча я скажу вам, що якщо вона в мене росте, арівідерчі. Ну, тобто не хочеш рости, я вам скажу, купа є цікавих рослин. От не росте тебе плюс нас там саме там якийсь там падуб, да, наприклад. До свидання, тобто не хочеш, є інша куча цікавих рослин. Да? Тобто, навіть і зараз вже і бусків є куча всього, і он, бачите, як гарно росте мене плющ, забор ховаючи під собою. Калина, подивіться, яка красива, бачите, калина пражська. Це, до речі, гібрид якоїсь калини з якоюсь, не пам'ятаю. Ой, ну красуня страшна, коротше. Бачите, у мене такі взагалі, у мене майже напіввічно зелений участок, де в мене бірючина росте, сосни різні, звіробої, будлеї, коротше, шло-поїхало.
Понятно, у мене тут дорога така, яка йде тут за будиночок, то тут часто і коти, і собаки бігали, але вже угомонились, слава Богу. А вона в мене ще ніколи не цвіла, проте я, тому що вона змерзла була. Щоб ви розуміли, оце десь, оце, по-моєму, так, бачите, це цьогорічний приріст. Показано, як в неї брунька розвивалася. Причому, що вона пережила окупацію, ці дві чи три зими, які є, ну, які вже у нас йдуть, війна і перед війною. От, без проблем собі росте. Скажу, друзі, якщо у вас просто дуже холодно, в вашій території у вас там сквозняки різні. Взагалі я вам скажу, знаєте, що отака зима, як зараз, це набагато гірше, ніж коли, наприклад, постійно холодна зима. Тому що розтануло, пф, накрилось, накрилось, знову розтануло, коротше, і такий ужас страшно. Але живемо як можемо, да, друзі? <laughs> Виживаємо, друзі. Хорошо, все, вас цьомаю. Пока-пока, пішов я.